Тут взагалі, на жаль, згнила зовсім. Треба все поміняти.
Цей занедбаний дитячий майданчик у санаторії на Львівщині тепер робоче поле для Сергія, вимушеного переселенця з Києва. У столиці чоловік довго працював рієлтором. Перед війною завершував власноруч споруджувати свій будинок під Києвом. Нині будівельницький запал спрямовує на нову роботу. Він уже кілька тижнів завідує господарством санаторію.
Пішли, зроб... взяли новеньке, зашкубали, зачистили і побудували нове. Оця робота.
За фахом Сергій – інженер-електрик. Понад усе любить майструвати. Каже, саме завдяки цьому він майже одразу після переїзду на захід України знайшов роботу.
Я дуже полюбляю робот, робот, робити саме руками. От, е, лагодити це щось, е, ну, робити з нуля. Мені дуже цікаво, щоб був результат. От його не було, а зараз стоїть. <laughs> Ну, для мене це внутрішнє, ну, внутрішнє задоволення.
Без армійського досвіду на військову службу чоловіка не беруть, тож поки працює в задоволення, хоча й мріє повернутися додому.
Я би вже повернувся, але ж бачите, якщо почав, потрібно закінчити.
Ще одному переселенцеві Дмитру повертатися немає куди. Чоловік приїхав з Ізюма, місто, яке майже повністю знищили російські війська.
С десяти часов примерно вечера начинался обстрел.
З десятої вечора приблизно починався обстріл.
То есть самолеты, и м, с самолетов начиналось, потом били грады, смерчи и все, все, вся артиллерийская, артиллерийская, ну, как бы, все артиллерийские орудия.
Літаки, з літаків починалося, потім били гради, смерчі і вся артилерійська техніка. Ми не розуміли, що це, просто по звуку було чути. А потім довелося тікати, бо не можна було це все терпіти просто.
Мы не понимали просто, что оно, ну, по звуку было слышно.
У нас діти, ми за дітей боялися.
Дмитро залишився на Львівщині разом із сином Давидом. Дружина й двоє доньок виїхали в Німеччину. У тому ж санаторії чоловік тепер і живе, і працює сантехніком, так само, як і в Ізюмі. Тішиться, що має роботу, але є але.
Жалко, понимаете, что не в своем городе. Вот. Ну, как бы, да, я здесь чувство безопасности, но не дома.
Шкода, розумієте, що не у своєму місті. Так, я тут почуваюся в безпеці, але не вдома.
Это, знаете, чувство, ну, как бы не очень, ну, ну не передать.
Це відчуття не передати, як вигнанець якийсь, переселенець, біженець.
Просто как,
Хоча робота чудова, керівництво чудове, допомагали і речами, і порадами.
как знаете, изгнанник какой-то, переселенец, беженец. Хотя работа, ну, прекрасная.
Якось вони співпереживають.
Здесь начальство мне прекрасное.
Я дуже їм вдячний. І наш директор, коли в нього спитали про житло, без питань, нехай живуть.
Помогали и, вещ- и вещами, и помогают советами. И как-то вот они сопереживают.
Ці люди розуміють нас. А що ми можемо у відповідь?
Я очень благодарен им, очень благодарен.
Ми дякуємо і їм, і Богу, що прихистили нас.
И наш, наша дирекция, директор наш.
Професії і Дмитра, і Сергія робітничі. Саме таких вакансій нині найбільше, кажуть в обласних центрах зайнятості на Львівщині, Хмельниччині, Тернопільщині, Прикарпатті, Черкащині. За даними порталу О Л Ікс «Робота», у березні цьогоріч найбільш затребуваними фахівцями на ринку стали будівельники й водії. Українці з такими навичками потрібні нині не лише вдома.
Будівельний майданчик у Польщі. Навіть тут відчутне відлуння війни в Україні.
Cały czas się zastanawiamy chyba, nie? Który tu jeszcze zostają w Polsce na, na dany czas, mając jakiś tam dłuższy pobyt czy jeszcze coś, to chyba każdy się zastanawia, żeby wrócić.
Як і всі українці, які вже деякий час працюють у Польщі, я замислююся над тим, аби повернутися в Україну і допомагати. Але в мене тут дружина з дитиною.
Tutaj już mam rodziny, dziecko, żonę.
Залишити їх самих у чужій країні неправильно.
Zostawić ich tutaj.
Більшість працівників на цьому будівництві з України. Вони всі переймаються одним питанням.
Znaczenie pracowników ukraińskich dla branży budowlanej w Polsce jest bardzo znaczące.
Українські будівельники дуже багато значать для польських забудовників.
Trudność w pozyskiwaniu kolejnych kontraktów ze względu na brak pracowników, to znaczy im więcej osób będzie wyjeżdżać, tym, tym mniejszy zasób będzie do dyspozycji, który będzie można skierować do, do kolejnej realizacji na rynku.
Якщо ми втратимо робітників, компанії буде складно знайти нових. Що більше чоловіків поїдуть з Польщі, то менше робочих рук у нас буде для нових проєктів.
Цей будинок майже готовий, на щастя для керівниці будівельного проєкту.
Na innych budowach, z tego co rozmawiałam z, z kolegami z innych budów, koleżankami, tam rzeczywiście ten odpływ był większy.
Тут усе за планом, але колеги розповідали мені, що втратили до сорока відсотків працівників.
Tam szacowany odpływ był około trzydziestu do czterdziestu procent. Natomiast w przypadku budów, które się na przykład nie rozpoczęły jeszcze, a miały się rozpocząć w czasie, w czasie rozpoczęcia wojny,
Проєкти, які вони мали починати нині, довелося відкласти, бо в підрядників бракує робітників.
Це нині не єдина проблема для будівельної галузі в Польщі.
jak obserwuję, jaki jest wzrost obecnie cen, to jest to średnio dwadzieścia do trzydziestu procent.
Будматеріали зросли в ціні на двадцять-тридцять відсотків від початку війни.
Od początku wojny to jest średnio. Natomiast jeżeli chcemy spojrzeć na konkretne materiały, to mamy taki materiał jak stal, gdzie mamy wzrost cen około ponad sto procent, sto pięćdziesiąt procent.
Вартість сталі пішла вгору ще стрімкіше, вона подорожчала приблизно в півтора рази. Будувати стає все дорожче.
Czyli jednostkowo materiały niektóre podrożały bardzo.
Проблеми у сфері логістики, які спричинила війна, так само сприяють зростанню цін. Більше третини водіїв вантажівок у Польщі – українці. Олександр очолює транспортну компанію. Він сам українець, намагається переконати принаймні частину водіїв залишатися в Є С.
Przez tą wojnę, która stała się od dwudziestego czwartego lutego na Ukrainie, mamy zapotrzebowanie i brak kierowców z Ukrainy, bo nasi chłopaki nie wyjeżdżają, a muszą walczyć za swój kraj.
Через війну в Україні зараз бракує українських водіїв. Наші хлопці поїхали додому захищати свою країну. Навіть ті, хто досі тут, замислюються над поверненням додому. Поки що нам вдається переконати частину з них залишитися, адже в деякі регіони України зараз просто неможливо дістатися через бойові дії.
Również te pracownicy, które, pracowniki, którzy pracują obecnie.
Водії українці опинилися в безвихідному становищі.
Ты понимаешь, я не могу ни есть, ни пить. Я в магазин захожу.
Ти розумієш, я не можу ні їсти, ні пити.
Я понимаю, что мои дети, мои родные, я не могу.
Я в магазин заходжу, я розумію, що мої діти, мої рідні, вони голодують зараз, це сто відсотків.
Они голодают сейчас, это сто процентов. Мне кусок в рот не лезет, ты понимаешь?
Мені шматок у рота не лізе, розумієш? І поїхати до них, я до них не доїду, я до них просто не доїду, я фізично не зможу доїхати.
И поехать туда я к ним не доеду. Я к ним просто не доеду. Я физически не смогу доехать. Я ничего не могу сделать.
Я нічого не можу зробити, це безвихідь, я нічого не хочу, ні грошей, нічого.
Это безысходность. Я, я не знаю, как, ни, ни что делать. Я ничего не хочу, ни денег.
Я молю Бога, щоб вони були живими і здоровими.
Я, я молю Бога, чтобы они остались живые.
І все.
И все.
Тим часом український уряд закликає усіх, хто може, працювати, аби підтримувати економіку. Для бізнесу запровадили податкові пільги. Замість двадцяти відсотків П Д В дозволили платити два відсотки від обігу. Однак ті, хто мав свою справу в зонах бойових дій, втратили практично все і змушені починати все спочатку.
Добрий ранок.
До цього віконечка у центрі Львова з самого ранку підходять покупці. По смачні пироги, галети, каву й чай. А ближче до обіду вишиковується черга. Власники вуличного кафе Сергій з Ірпеня й Іван з Бородянки. Сергій до війни мав власний кулінарний блог та інтернет-магазин. Іван працював баристою. На останні заощадження ризикнули відкрити міні-заклад. Над назвою довго не думали. Кіт – це назва Сергієвого блогу й ім'я його кота – містер Кіт.
Проходили повз віконечко, там була написана оренда, ми зателефонували, і все дуже швидко склалося. Основна була мета просто щось робити, щоб не думати, щоб постійно не, ну, не жити в цьому стані. І хотілося щось робити не тільки для себе, а й для суспільства, як зараз всі роблять.
Половину грошей, які вдається заробити, хлопці переказують родичам у теробороні Київщини. Хоча спершу мріяли хоча б відбити оренду й комунальні.
Спочатку перші дні, та, перші дні сто тридцять гривень, другий день сто сорок вісім за дванадцять годин. Ні, яке дванадцять? чотирнадцять годин. Ми працювали тоді з сьомої до дев'ятої. І ми вже думали <laughs> зачинятися. Але потім якось до нас і пости почали про нас писати, і якось так сила Фейсбуку, як люди кажуть.
Сергієві та Івану допомагає подруга Дарина з Ніжина. Утрьох ледь встигають готувати їжу на день. Пироги за домашніми рецептами Сергія печуть вночі на орендованій квартирі.
У нас вчора була черга двадцять людей, ми просто не встигаємо. Ми дванадцять пирогів продали за півтори години зранку, і вже не було їжі. А я рахував, щоб відбити оренду, нам потрібно шість пирогів в день зробити. А перші два дні у нас було дві людини і три людини за цілий день. І ми вже хотіли закриватися. Ось. А зараз мова йде про те, тільки щоб встигати. Трошки поспати і знову працювати.
Сергій каже, що готовий захищати країну, якщо буде потрібно, але поки є можливість, хоче працювати.
Кожен має робити те, що може. Мені здається, що ми більшу користь принесемо тут, ніж у перший же день просто загинемо. Мені здається, у цьому і різниця України від Росії, правильно? У нас не посилають гарматне м'ясо. І наша армія чудова, а ми підтримуємо її як можемо, от таким способом.
У новому для себе місті хлопці почали нову справу й нове життя. Хоча, як і мільйони українців, про таке вони ніколи не мріяли.